З повагою та шаною з нагоди Всесвітнього дня людей похилого віку вихованці вищого художнього професійного училища номер три влаштували для ветеранів справжнє свято. Колектив навчального закладу готувався до заходу з особливою ретельністю. Організували спеціальну виставку учнівських творів та урочистий концерт.
Це буде невеличкий концерт, після якого ми будемо мати змогу переглянути дві майстерні, щоб показати, як працюють молоде покоління, щоб наші ветерани відчули, що в них є гідні продовжувачі справи. І потім благодійний обід. Я думаю, що ми сьогодні так само і вручимо якісь потрібні речі для життя ветеранів. Хочу сказати, що сьогодні держава – це майже третя частина людей, це є люди пенсійного віку, це люди похилого віку, це велика армія.
Самі ветерани бачать в молодих людях генерацію достойних осіб, здатних творити українську державу. Іван Савін, який пройшов Другу світову війну, має ще й досвід роботи зі студентами. Тож на практиці переконався, наша молодь талановита й успішна.
После войны здесь в институте нафты и газов, знаете, наверное, такой, работал. И много наших граждан, именно Ивано-Франковска, нашей области. Более того скажу, поезжай в Москву, везде встречаешь наших воспитанников. И я очень доволен, рад, что вложил определенный вклад в это дело.
Одним концертом вшанування людей похилого віку та ветеранів не обмежиться. Схожі заходи проводяться у ряді закладів міста та області.